Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про рукоділля. Мене звати Валентина. Я вишиваю, в'яжу, плету прикраси з бісеру і не тільки прикраси.
А я.
Сьогодні середа, двадцять друге лютого, і в мене таке включення. Тому що я не сама, в мене є помічниця. <laughs> На швидкоруч знімаю відео, розказую, показую. Так, зараз е, я в цьому тижні моя мета ось ці пера. Але оскільки сісти і просто вишивати не маю можливості, тому що в мене є помічниця, я е, хочу ще вишити сердечка, і доня мені допомагає. Зробила їй шаблон, вона мені обмальовує, і будемо підбирати матеріали. Правда, доня?
Ага.
Ти мамина помічниця? Так. Ну все, малюй, доня тренується, у нас буде два сердечка. Е, хочу зробити такі невеличкі, жовто-блакитні.
О, а що зробила?
О, бач, це вже краще. Давай ще одне. Гарно, молодець, давай ще одне.
Ой.
Втомилася?
Да, намалювала ще одне.
Ну, давай ще одне. І зараз ще мама тобі маленьке підготує. Ось так ми працюємо, коли дехто хворіє, да?
Да.
<laughs> Да, все, ми працюємо над сердечками.
Да.
Е, е, цей, використовую дитячу працю, дівчатка, так що такі справи у нас. Пізніше ще постараюся підключити, показати, що ми тут надумали, придумали. Будемо разом підбирати і дивитися, що нам подобається і які сердечка будемо вишивати. Все, всім до зустрічі, до наступного включення. Всім привіт! Середа, двадцять третє лютого. Я перемістилася на кухню, донечка заснула, є можливість мені попрацювати. Так, взяла ось пера. Вчора я так і нічого з ним не зробила, зараз хочу ось канітель, хоча б контур. Ой, забула взяти стразовий ланцюжок. Хм. Піду зараз на шпиньках, буду шукати ланцюжок. І ось такі ще вчора робила, потрібно пришити, ось я у них пришиваю нержавіючий ланцюжок, ось тут позалишала трішки цих мононитки. І буду зараз пришивати, буде два ось таких підвіски. У мене на них є плани, скоро покажу, розкажу. Все, пішла шукати на шпиньках стразовий ланцюжок. До наступного включення. І знов привіт. Взяла я ланцюжок, дивіться, яка краса. Сиджу, милуюся, замість того, щоб вишивати. Я сиджу, милуюся. <laughs> Ось так. І ці щойно сонечко виходило, блистіли так гарно. Час іде, а я милуюся. Ну, все, пішла. Так, ще одне невеличке включення, розказую, показую. Почала пришивати ланцюжок і вирішила забрати ці кристали. Я замовляю такі кристали постійно в одному магазині в AliExpress. І цього разу вони вирішили, що я захотіла, захотіла е, яскравіший колір, а воно не те. Занадто світлий колір. У мене в цих перах такий ось темний, як, як на ланцюжкові. Буду в своїх запасах ритися. У мене, здається, там є, а ці підуть на світліші. У мене є ще варіант світлого і білого пера. М-м. Розпускаємо, шукаємо вихід. Всім привіт! Сьогодні субота, двадцять п'яте лютого. І розказую, продовжую свій тижневий влог. Вчора я не підключалася, тому що від донечки підцепила вже собі болячку, хворіла, то й не хотілося нічого відзнімати, я майже нічого не робила. Сердечко, здається, одне сплела і все. Так, розказую щодо цих пер. Е, порилася я в своїх запасах, саме такого кольору, який мені потрібний. Є лише три кристала, і то браковані. Якось мені український один магазин. Магазин е, прислав бракований, мені здається, ще тоді один не доставив, і новою поштою ще один доправляв, і той також бракований. Ну, я з тих пір з тим магазином не співпрацюю, тому я це відставляю. Якось, можливо, буду замовляти щось у магазині, в якому є такі кристали, то візьму і тоді сяду за ці пера. І беруся ось за сердечка. Хочу вишити багато сердечок, але таких простих. Ось три буде такі, як у мене є. Я вже підготувала ось мікс, коротше, половина матеріалів підготувала. А ось ці це новенькі. Є там ідеї у мене, спробую, подивлюся, що з цього вийде. Це не терміново, матиму час. Буду вишивати, не матиму, не буду, так що це мені не горить. Вчора підготувала, трішки було важко у цій п'яльці самий фетр зап'ялювати. То я он ще пришила, але, здається, нормально, нічого нікуди, все, все добре зап'ялено. Все, зараз трішки попрацюю і побіжу на двір, у нас сонечко, плюс.
Квіти вже всі пішли в ріст, трава зелена, весна, коротше, пташки співають. Все, до зустрічі. Зараз ще, саме зараз вам, чого я ще й вчора не підключалася, бо монтувала для вас відео про проект ArtMap Ukraine і про свою брошку, історію створення брошка Мапа України. Так що вантажиться, я вже сьогодні зразу, зраночку, вчора підготувала відео, сьогодні поставила на завантаження, тому що останнім часом роблю в обід, ставлю на завантаження, і воно до десяти вечора чомусь вантажиться. То я думаю, ні-ні-ні, я зраночку, щоб ще хоч хтось побачив, не посеред ночі, а увечері, щоб мали на що подивитися, можливо, вас щось зацікавить. Все, побігла, трішки попрацюю. До зустрічі! Вітаю всіх! Сьогодні понеділок, двадцять сьоме лютого, і я завершую свій тижневий влог. Е, розказую, показую мої сердечка, які ми з доцею малювали, трішки є, трішки щось встигла зробити. Ось такі тут я цим зробила трохи, змінила дизайн, ось такі. Потягнуло мене на сердечко. Дуже мені подобається. Я обожнюю, коли багато кристалів, маленьких, великих, щоб так ось виблискувало і сяяло. <laughs> Ще одне буде так, точно таке саме, як це. Ще думаю, що всередині, швидше за все, ниточки, але ще буду думати. Так, далі, далі пробнички. Був ось такий у мене пробничок. Так, ось такий. Тут мені не подобається в'язка, дуже вільно. Дуже тут ось ем, проміжок між бісером мені не подобається. Видно, біла нитка, воно має бути не так. Візерунок вийшов, навчилася нового методу в'язання, англійський спосіб. Е, дам посилання на дівчинку, за якою я слідкую. В неї багато майстер-класів саме по в'язанню з бісеру, джгутів, там різні вироби. Каріна Турчинова, якщо я вірно правильно сказала. То я в основному в неї вчуся. Потім спробувала, ось щойно закінчила другий метод. Це такий, як я в'яжу завжди. Але завжди чомусь майстри наголошують, що тільки до десяти бісерин можна в крузі. У мене тут вісімнадцять.
Я думаю, ну спробую, що ж в ньому не так, бо всі кажуть, що тільки до десяти, але не кажуть, чому не можна. Спробувала. Він дуже твердий, дуже, занадто твердий. Він не гнеться, не... Цей занадто м'який, цей занадто твердий. Бачите, навіть розмір. Кількість бісеру однакова, а розмір цей виглядає гарно, але я маю сумніви, що коли я всю довжину вив'яжу, що він хоч трішки зігнеться. Ось так. Тому, тому такі справи. Працюю далі, ще й е, зараз спробую точно такий самий набір бісеру, лише іншим видом в'язання, той, що у мене не виходить ніяк е, схема, малюнок готових робіт. Ну, там брелочок один зробила, вже й показувати вам не буду, немає поки що. Ну, на наступний тиждень, я думаю, сипану вам готовими роботами, дай Боже. Ось цей потрібно всі ці сердечка доробити. І ще в мене є е, замовлення цікаве, також буду доробляти. Тому до наступного тижня. Дякую вам за увагу, за ваші підписки і вподобайки. До зустрічі!